Сучасна українська казка про Колобка. Як народився український колобок. Давно, ще до потопу, в льодовиковий період жили на теренах сучасної української землі мисливці на мамонтів. З відступом льодовика частина пішла за мамонтами, доїдаючи цей вид дармової ковбаси, а інші вирішили скористатись потеплінням, завести городи і перестати товкти ноги в походеньках. З часом вони стали землеробами, але запасливими, бо мали не одне поле, а по три, і назвали собі трипільцями. Орали, сіяли, пекли хліб. Поряд ходили пастухи, скотарі, які розводили коней. Скитались світами, але прийшли в степи Україну, і їм тут сподобалось так, що вирішили більше не швендяти десь, але назвали собі для згадки про минуле життя скитами. Інший народ розводив велику рогату худобу, особливо славились племінні бички, яких сусіди еліни називали таври. Так і назвали їх тавромати. Але через шепелявість одного вождя назвали їх сармати. Жили собі, мирились, женихались та витворювали новий народ. Далеко на північному сході, за лісами, в болотах жили якісь істоти, які пройшли зворотню еволюцію. Подібні були на людей, але з повадками та виглядом здичавілих мавп. Коли їх питали, чому вони дикі та захланні, то вони відповідали: «Ми по-вашому не понимаем». Це дуже обурювало культурних та чистих людей, і вони називали себе антидикуни. Анти дуже любили свободу, і коли їх далекі родичі готи, що жили по берегах моря на півдні, побили горшки з ними, бо їхній старший, якого звали Германаріх, покепкував старішин антів, то вони дали такої прочуханки готам Германаріха, що ті з перестраху, тікаючи, знесли сусідню імперію з центром в Римі. А тих готів стали називати германцями.
Ті анти, що наздоганяли германців, навіть пробували по дорозі навести лад по руйнованій імперії. А один навіть став новим імператором Орестом, а по-їхньому Одоакром. Але підкорені германці не розуміли слів та не розмовляли мовою нових правителів і прозвали їх німими чи німцями. Тільки ті, що цивілізовано розмовляли, були людьми слова, чим і славились, та й прозвали їх слов'яни. До роботи ставали ще до роси і русяві були, тому окремі племена називались русами чи росичами. Нащадки антів, правнуки трипільців, скитів та сарматів створили країну, в якій жили, тому назвали її потім Вкраїною, бо у країні жили, а себе вкраїнцями чи українцями, бо стали жителями у новій країні. Якось життя налагоджувалось, чубились, мирились, гендлювали, родичались, створили нові країни, чужого навчались, свого не цурались. А що ж лісові дикуни? А нічого. Бо їли те, що знаходили по лісах та болотах. Проте запаси природи швидко закінчувались, а руками робити корисне не вміли, нічого не росло та не плодилось. Почали їсти собі подібних, за що назвали їх самоїдами, а подорожуючі елліни називали їх андрофагами. Інші сусіди, бачучи жорстокість окремих дикунів у вбивствах, назвали їх касапи, що на їх мові і по сьогодні означає різник і вбивця живих істот. Ніхто їм не вірив, що вони люди, тому вони придумали брехати всім про себе, красти в сусідів їжу та речі, а ще пиячити і блудити від задоволення, що вони всіх налякали та перехитрили. І так жили вони сотні років, аж обличчя їм покривило і стало мордою, а в шерстяному покрові, яке в культурних народів було волоссям, від купання раз в рік і то взимку. Ну, немає ще казки про Мойдодіра.
Заводились воші та блохи, які дуже докучали і робили їх зліщими. Самиці цих дикунів навіть чіпляли на голову спеціальні козирки, щоб воші і різні какулі не падали в миску. Назвали їх какашники, а потім перебрехали назву на кокошник. Від своєї дикості, жадібності та заздрощів жителі боліт зазіхали на сусідські країни. Сталося так, що найближчими були слов'яни, а найперш українці. Спочатку вони підкорялись русам, полякам та литовцям, які намагались окультурити дикунів, навчали їх вести себе за столом, розмовляти людською мовою, вмиватись, витиратись. Але, беручи приклад з диких кочовиків, вони підступно і жорстоко захоплювали сусідів, часто вирізаючи жителів, а на їх місце переселяли своїх, видаючи їх за спадкоємців знищених народів. Сотні років вони сунули на чужі землі, але тепер їх позбуваються всюди. А як же український колобок? А було так. Спекли хлібороби України мучний виріб. Був він як коло з усіх боків, назвали колобок. Але пішов він до лісу, ну до дикунів, зустрів всіляку звірину, але говорив так: я від Миколи Кривавого втік, від Мішки Міченого втік, і тобі, вовка курдупель, дістанеться по зубах. Ось така вона сучасна казка про колобка.